І вітаю, друзі, в себе на каналі. Звати мене Надія, Житомирська область. І десяте грудня продовжується ще в мене роботи. Так як через два дні нам прогнозують мінус вісім, то я вийшла, що зробити? Утеплити деякі рослинки. Бачите, все в сніжку повністю. Це добре, що сніжок, аби він не розстав, буде дуже добре, рослинкам буде дуже комфортно. От, але я вже вкрила свій розмарин, мало того, що утеплювачем, ще й плівкою. Але одразу я кажу, що плівкою потрібно вкривати це тільки добре так, якщо я знаходжуся на своєму участку, тому що погода мінлива і коли плюс піде, я плівку ту прибираю чи привідкриваю, тому це така робота, така, скажімо, кропотлива. Якщо це дача, то потрібно робити інші е, трохи утеплення. Їх можна робити, але трішки інші. Ось, ось так виглядає зимовий садочок. Все в сніжочку. Що я хочу ще зробити? Я хочу оцей кусочок землі, що лишився, просто перекопати, коли буде плюсова температура, це де мої ялівці і кущі, перевернути. Просто перевернути, і щоб перегнила ця травичка е- і зробила поживнішу землю, тому що тут земля геть не поживна. Е- що я ще сьогодні робила? Е- дивіться, у кого багато тюльпанів, е- як у мене, і ви докуповуєте, все докуповуєте, у вас вийде така ситуація, що вам просто не буде куди їх саджати. І тому у мене вже ось дві тюльпанові грядки, які виглядають зимою взагалі неприглядно, тому що котики, собачки грибуться, потрібно щось робити. Плюс, щоб не росла трава, я вкриваю листям. В общем, це морока. Тому, хто хоче дуже багато тюльпанів, потрібно це не збирати роками, а потрошки або дарувати яких більше, або ж продавати. Ось так я ще утеплила свої гортензії плівкою вже повністю. От одну і іншу. От і все. А цибулькові я досі і не вкопала, і тяжко. А можливо, я їх і не вкопаю. Подивимося, як піде зима, і побачимо, чи перезимують. Но там досить цінні для мене екземпляри тюльпанів. От, але бачите, ось і вони в мене стоять.
От. Ну, не знаю, вкрила там чотири рази сотий спанбонд. Ну, в общем, стоять. Будемо бачити. Не знаю, не хочеться мені зараз нічого робити. Оце я що зробила, то це ось тюльпани нагребла листя, утеплила рослинки і по, по, там, понакривала те, що я не вспіла досадити цибулинки в літній кухні. До речі, в літній кухні я поставила свої що колисні гортензії, не хочу заносити в підвал, вони так тяжко потім виходять з зимівлі. Ось я вам покажу. Я поставила їх на стіл. Ось так на стіл і вкрила. Не знаю тут скільки шарів спанбонду. Так вони в мене будуть і зимувати. От, тому що не хочу я. я їх, вони так тяжко в мене виходили з зимівлі. Біля них стільки мороки. От, так я і не постригла свою ялинку. От, і до сих пір ще трохи від горіха гілки ще не забрали в мене, ну, мають забрати. А, от, потихеньку, коли є час і в мене, <laughs> так скажімо, охота, відв'язую ці помідори, викидаю. Ось така моя повсякденна робота сьогодні в садочку. От, що тут в мене ще? Малинку я всю закидала листям. Ось, бачите, такий величезний, величезний, величезний слой. Чому я і лишаю, бачите, тільки вершки видно обрізаної малинки. Ну, так і все. Сніжок іде, довго знімати не буду, бо можна телефон зламати. Все, всім доброго дня, гарного, тихого і мирного неба над головою. До зустрічі в новому відео.